Дуже гарно це виглядає, як <laughs> кров у фільмах про вампірів. Привіт, ви на BEER ГИЧЦІ, я Оленка, і тут ми говоримо з вами про пиво. І сьогодні на огляді новинки від броварні Муза. Перший налив у баночку — це урбаністика, насичений, але не солодкий сауер з чорницею, лохиною, вишнею та чорною смородиною. Дуже насичений колір, мені нагадує фреш з буряка. Ягоди відчуваються одразу. Оп. Давайте куштувати. Чорниця, лохина дуже відчутні. Чорниця, лохина майже ні. Вишні мені мало, теж на посмаку. Трошечки не вистачає смаку, воно дуже йде в кислоту. Чесно кажучи, я очікувала, що це буде насиченіше. Переходимо до наступної позиції. Ендорфін. Супернасичений шовковий смузяшний сауер з маршмеллоу, чорницею та вишнею. Яскравий тягучий топ. Тепліший по відтінку, прикольно, так ніби малини якоїсь додали. Дуже гарно це виглядає, як <laughs> кров у фільмах про вампірів. О, оце смачно. Прикольно, що на посмаку не приторність, а напевно ця чорничність. Не знаю, класно. Таке я точно би повторила, особливо зараз іде літо, буде знову спека. Дуже кльовий варіант. Це, напевно, таке пиво, після якого у тебе вуса.
A few moments later.
Попар Tomato Gose Original Taste. Томатний гозе зі свіжим чорним перцем, ферментованим чорним часником, вустером, цибулею, зірою та гострим перцем. Я не люблю томатки. Ой, ого, блін. Спеції тут нормально в ароматі. Не відчувається перець. Щодо зіри не знаю, що там ще чорний часник. До речі, може бути часниковість присутня. Ой, ні. Томатність, вона взагалі не насичена. По смаку це десь на третьому плані. І це схоже на, блін, не на розсіл, а на бульйон, але дуже ненасичений. Тому Cucumber Garlic. Томатне гозе зі свіжим огірком, чесником, коріандром та базиліком. Свіжий профіль, огірки та базилік в ароматі та в смаку. О, ну тут прямо одразу відчувається огірок. І навіть трошечки пробивається базилік. Мінімально, але це приємно. Огірок топ. Спеції, чесно кажучи, таке враження, ніби їх сухі туди додавали. Це краще, ніж попередній варіант, але, знову ж таки, нагадую, що томатки не моє. Підбиваємо підсумки. Мені сподобалось тестити нові смаки від Музи. Моїм фаворитом, він тут є, це ендорфін. Це мені правда сподобалось. Я таке повторю кілька разів влітку, коли захочеться якогось вишневого компота з 90-х зі Слов'янська, <laughs> я буду звертатись сюди. Будьте котиками і приходьте ще. Всім па-па!